Друзі, привіт! Скучили? Ви ж пам'ятаєте, що порт будується за будь-якої погоди. Будівництво не стоїть на місці і нам є чим вас здивувати. Тож ходімо на перевірку виконаних робіт за вересень. На території супермаркету робота кипить повним ходом, щоб наші резиденти могли вчасно заїхати та почати працювати. Ми завершили мурування перегородок на двох поверхах. Також добігають кінця роботи з влаштування покрівлі даху. Розпочалися роботи з благоустрою, і невдовзі тут буде неймовірна краса. Офісний центр. Тут ми закінчили роботи з влаштування покрівлі даху. Ми завершили виготовлення металевих конструкцій шахти ліфта. Скоро тут вируватиме драйвове офісне життя. Тож запрошуємо до нас. На сьомій черзі наші будівельники максимально швидко проводять роботи, забезпечуючи при цьому найвищу якість. За місяць вони встигли завершити монтаж фасадних металоконструкцій. На вісімдесят відсотків виконали роботи з благоустрою. Також повністю встановили вікна. Розпочались роботи з влаштування опалення, пожежної системи та електротехнічних рішень. Зовсім скоро тут буде тепло та затишно. Добігли кінця роботи з влаштування фасадних сендвіч-панелей. Цікаво було. Уявляєте, незабаром ми повністю добудуємо порт і на території вируватиме бізнес-життя. Тому доєднуйтесь, з нами безпечно та надійно. До зустрічі через місяць!